Друзі, всім привіт! Хто дивиться нас в прямому ефірі і хто буде дивитися у записі. Мене звати Михайло Трух, я є фінансовий консультант, засновник цієї платформи. Канал створений з метою бути корисним для українців. На цьому каналі ми говоримо про гроші. І ми говоримо на такі теми. Перша тема – як створити велику фінансову подушку в майбутнє, як не впасти в боргову яму, як то кажучи простими словами, бути не бідним, а багатим, мати вдосталь грошей. І друга тема – як вийти у нас в перспективі в Україні на пасивний дохід, як створити цю систему без вкладень, без нуля, повністю зробити велику-велику систему. І будемо розпочинати з першої частини, з такого, як створити велику фінансову подушку. Будемо розпочинати з такого малюночку, яким показують дітям в школі за кордоном. І це є основа основ фінансової грамотності, можна такої сказати. І зараз я буду вам розповідати трошки. Дивіться, з точки зору наше життя можна зобразити на прямій лінії такій, і на якій поділяється наше життя на такі три ключові періоди фінансові. Перший період – це коли ми народилися, пішли до школи, в садочки, здобували освіту, це є наш перший період навчання. Після того, як ми навчилися, здобули освіту, йдемо в свій другий період життя, де ми заробляємо гроші, це робочий, заробляння грошей. Це є самий найбільший період, орієнтовно десь 40 років, коли ми трудимося. І логічно, коли після того, як ми відпрацювали впродовж свого всього життя, ми би хотіли піти на відпочинок, як воно і є. Логічно ж, правда? Правда. Як і люди за кордоном роблять, працюють, працюють, ідуть на відпочинок. Але скажіть, будь ласка, чи в нас люди відпочивають в старості? Таке питання. Я думаю, що ні. Наша картина показує наша, що наші люди не відпочивають в старості, а, можна сказати, тако, виживають. Мізерні пенсії, на які неможливо вижити. Люди працюють позанормовий вік, і тому така погана картина. І давайте трошки подивимось з фінансової точки зору. В першому періоді, коли ми були ще дітьми, коли ходили в садик, в школу, в університети, нас фінансово забезпечували батьки. Ми не думали, не турбувались про самі гроші, про кошти. Після того, як ми здобули освіту, навчилися, і цей другий період, коли ми почали заробляти гроші на роботі, ми росли, заробляли гроші, найбільший період. Хтось на роботі працював, хтось мав своє підприємство чи бізнес, по-різному, як не крути. І в нас такий був ріст кар'єрний, завжди заробляли більше. Погодьтеся, між першою і останньою зарплатою ми росли фінансово. І ми працювали, працювали, працювали тако впродовж <clears throat> цього другого робочого періоду. Але як не крути, коли ми дійшли до цієї крайньої точки червоної, коли ми вже відпрацювали своїх 40 років життя, і після того ми маємо йти на відпочинок, І ми не підготовлені до цього, нас не готували, що ми маємо йти в 60 років відпочивати. Чому? Бо погодьтеся, між першим, і у вас як був перший робочий день, так колись і настане цей останній робочий день, чи по стану здоров'я, чи по віку, чи не по працеспроможності, що ви вже більше не зможете піти на роботу і заробити грошей. І ми не підготовлені до цього, ми фінансово стрімко падаємо вниз. От уявіть, що завтра вам 60 років, і ви більше не можете піти на роботу і не можете заробити грошей. Який рівень життя у вас буде подальший? Я думаю, як показує наша картина у нас в Україні, такий, як у більшості, як процентів 85 людей у нас в Україні. І ми стрімко падаємо вниз фінансово, бо не підготовлені, нас не вчили цього, казали, добре вчися в школі, після цього піди на стабільну роботу, якої не існує, і після того ти підеш на відпочинок, про який про тебе має подбати держава. Але чи дбає про нас держава? Я думаю, що ні, як нам картина показує. І хотілося б залишитись на тому самому рівні, коли ти заробляв там 50 тисяч, чи 30, чи 100 тисяч гривень в місяць. Хотілося б, звичайно, що би хотілося, або й навіть і на кращому рівні життя. Але воно у нас так не є. І що для цього потрібно, щоб залишитись на тому самому рівні або і на кращому? Капітал до третього періоду свого життя, сформований стратегічний великий капітал. Погодьтеся, що люди за кордоном живуть набагато краще, ніж у нас в Україні. Вони можуть подорожувати, можуть собі багато чого дозволити, їздити на моря, обідати в ресторанах і ще багато чого іншого. Не так, як в нас в Україні нам картина показує. Як думаєте, в чому секрет полягає цього життя? Тому що нас не підготовлені до цього періоду. І яка буде у вас, якщо пенсія, коли ви маєте 35 років самого страхового стажу? І взагалі, як працює сама пенсійна система? Люди, які ходять на роботу, сплачують частину податків, цих частина податків йде в пенсійний фонд, і після того ці гроші виплачуються нинішнім пенсіонерам. Ці кошти не зберігаються вам на третій період життя вам, а вони одразу виплачуються нинішнім пенсіонерам. І чому колись була пенсія хороша? Бо коли придумали цю пенсію? В 1956 році до нас таке прийшло, типу, в 56 році виплачували тільки в містах. В 1960-му вже почали і по селах виплачувати. І на той час, після такого було, як у нас був бейбі-бум після Другої світової війни, була велика народжуваність. В сім'ях було по троє, по четверо, по п'ятеро дітей, як ми бачили. І ці діти, які виросли, пішли на роботу працювати, сплачували податки, і тоді була хороша пенсія, бо на той час 100 працюючих людей забезпечувало 27 пенсіонерів. 4 людини забезпечувало одного пенсіонера.
В сьогоднішній наш час, у 2025 році, вже 100 працюючих людей забезпечує 110 пенсіонерів. Картина погіршилась на багато, на дуже багато погіршилась. І тому немає звідки брати пенсії. В подальшому прогнозування має 100 працюючих людей забезпечувати 200 пенсіонерів десь в 2035 році, в 30-му. Чому? Впала народжуваність – раз. Багато хто виїхав за кордон – два. Багато чого війна повпливала, три, зарплати в конвертах і ще багато інших, інших факторів, які впливають на це. І яка буде у вас за пенсія, якщо у вас є 35 років страхового стажу на сьогоднішній час? Якщо зарплата 100%, то, як ми завжди бачимо, картина державної пенсії в 4 рази менша. Зарплата 100%, державна пенсія 25%. Коли ви отримували зарплату 20 тисяч гривень, то пенсія буде в кращому випадку 5 тисяч гривень державна. І про що ми говорили? 75% на заході з виплат – це є власні накопичення складають з договорів. Люди, які самі про себе дбали, накопичували собі, це є 75%, основа їхніх доходів в старості. І де накопичують люди в Європі, в Америці, в яких компаніях, як вони формують цей капітал? В Європейці і всій Америці, в компаніях страхування життя. Це є гіганти, лідери, які працюють більше, ніж поза сотні років. Жодні банки в Україні так не працюють. Якщо б були хорошими Приватбанк чи Монобанк, ми б зараз говорили про них тут. А ми говоримо про такі компанії, які працюють вже поза сотні років. І компанії, які пережили Першу світову війну, Другу світову війну, Голодомори і різні, різні інші кризи. І давайте трошки зачитаємо. Страхування життя є універсальним інструментом для вирішення багатьох соціальних завдань. Насамперед, це матеріальне забезпечення особи після досягнення пенсійного віку чи у випадку втрати дієздатності через нещасний випадок. На Заході виплати з довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Основу їхню складають це такі договори, накопичувані у таких компаніях. Компанії, які мають безстрокові ліцензії, і які мають резерви на ваш покладений капітал, і які надійні. Кожного фактор надійності – це є свій і гарантій. І ми розбираємо з цими людьми це індивідуально. Комусь це треба юридично подивитися на папері, комусь фактор, скільки вона працює вже для того, ну, поза сотні років є фактором цей. І в кожного свій фактор іменно. І про що ми говорили, ось дуже класно тут підчеркую, це, що є основу складає їхню. І багато хто задасться з вас цим питанням, як сформувати цей капітал на третій період свого життя. Як його сформувати? Все просто. Почніть відкладати 10% від вашого доходу. Звичайна фінансова грамотність. 10% маленьку частинку, яка не погіршить ваш рівень життя на зараз. От уявіть, що пару років назад, чи ви вже там, чи 5, чи 10 років років тому зарплату на 10%. Чи гірше ви б стали жити на зараз? Чи б голодали ви, чи ви б себе у чомусь утримували, чи відмовляли? Я думаю, що ні. Але якщо б ви систематично по 10% відкладали, ви б вже створили собі велику фінансову подушку. І давайте візьмемо тих 10%, це орієнтовно 100 гривень в день. Помножимо на 365 днів, це є заокруглим до 40 тисяч гривень. Якщо ви будете систематично накопичувати впродовж 30 років, а вони і так пройдуть ці 30 років. Якщо ви будете накопичувати, ви самі собі накопичите 1 200 000. Хороша сума, з якою можна було би далі прожити. Але, звичайно, гроші мають працювати, гроші мають працювати як на гроші, як то кажуть. Якщо накопичувати у фінансовій установі, яка дає складний відсоток, то впродовж 30 років орієнтовно сума ще потроїться. І це вже є 3 мільйони 600 і 1 200 000, у сумарності 4 мільйони 800. Хороша сума, з якою можна йти відпочивати на старість, можна розпочати свою справу, яку би ви хотіли. Можна багато чого. Можна купити квартири і здавати по оренду. Дві квартири купив і здаєш по оренду по 20 тисяч гривень. Ну, погодьтеся, з цими грошима легше, ніж без них, як би не було. І ось в чому секрет ховається, чому люди живуть добре за кордоном. Роботяга, який працював 40 років на якомусь заводі, після того, як він помер, всі родичі, всі з'їжджаються, щоб поділити його спадкоємство, який собі накопичив 600 тисяч доларів там в Америці. І будемо трошки далі йти. Багато у кого є фактор такий, як виплати, основні захисти ще й гарантії. Давайте трошки по захистах розберемося перше. Що такий договір заключає і чому ці компанії хороші? Тому що вони дають ще такий фактор, як захисти. Давайте розглянемо. Якщо з клієнтом стається, неважливо, чи на першому, чи на п'ятому, чи на 10-му році, смерть при такому договорі буде виплата 1 200 000. Звичайно, до життя воно не поверне вас, але якийсь фінансовий рівень подальший вашої сім'ї покращиться при такому договорі. Якщо стається смерть по нещасному випадку, це буде потрійна сума. Нещасний випадок – це потрапили в ДТП, чи збила вас машина, раптова смерть, потрійна сума виплат. І третій підпункт такий – втрата працездатності. Давайте ще про ці два трошки підчеркну і скажу, чому за кордоном так відбувається, що люди є фінансово грамотні. Коли в німки помирає чоловік і вона залишається своїми дітьми, вона не їде чомусь далі на заробітки в якусь іншу країну заробляти гроші, щоб забезпечити свою сім'ю. Тому що вони фінансово дбали про такі всякі випадки, які би могли статися. А у нас в Україні чомусь картина наоборот. Коли помирає годувальник сім'ї, який забезпечував, який приносив доходи, годував дружину, дітей, після того, як його не стало, ну, фінансовий рівень дуже стрімко впадає вниз, і мама мусить їхати за кордон, тому що потрібно дітей утримати і прогодувати в подальшому.
І чому у нас не є такі фінансово грамотні люди. Третій підпункт такий, як втрата працездатності. Буває часткова, а буває повна втрата працездатності. Давайте розглянемо. Часткова втрата працездатності – це втратили один палець, ви на 10% не є непрацездатний. Або втратили око одне, це на 50% ви стали непрацездатний. Це буде сума виплати у співвідношенні відсотка. Око 50% – це 50% від 3 мільйони 600. А буває повна втрата працездатності, коли ви більше не можете піти на роботу, забезпечити себе і сім'ю, це є перша група інвалідності. І це буде повна сума виплат 3 мільйони 600, і наступні всі роки до кінця договору компанія робить сама замість вас річні внески. Оцих 40 тисяч гривень, що ми показували на картинці, сама вносить замість вас, і в кінці ви забираєте ту суму, яка би мала накопичуватись, цих 4 мільйони 800. Дуже хороший такий підпункт, який включає. Також дає багато додаткових інших захистів, такі як перелом зуба, онкологія, травми, там, інфаркт, інсульт, різні інші хвороби і критичної важкості, і некритичної, і коронавірус навіть, який у нас був, також захищає. Це коли складається з клієнтом, клієнт переглядає договір, обирає, який би він хотів захист, іменно від яких хвороб, і це все дивиться, сам собі обирає. Також багато хто задасться, що цим питанням про виплати клієнтам самим. Чи виплачують і як? Так, виплачують. Це компанії, які зацікавлені навіть тому, щоб виплачувати вам. Чому? Через те, що на собі зробити велику репутацію іменно серед нас. У нас в команді консультанта недавно, десь орієнтовно 3 місяці тому, в дядька сталася онкологія. Виявили. При мінімальному договорі була виплата в 100 тисяч 750 гривень. Звичайно, вже покращили якийсь фінансовий рівень, якесь лікування подальше, є кошти, на що не потрібно було би збирати всім селом, там, чи всією Україною, чи як, чи по соцмережах скиньте по 2, 5, 10 гривень. При такому договорі він захищає вас, багато чого дає великі можливості. У мене по самому страхуванню, по самих компаніях, по самій фінансовій грамотності, як створити велику фінансову подушку, для цього, я закінчив по першій частині. У кого будуть виникнути якісь питання, можливо, ви можете писати мені в особисті, або в кінці презентації я можу дати ще вам мікрофончик, можете мені задати. Також перейдемо до другої частини самої, як стати нашим зробити, виробити цю справу, систему, щоб дійти до пасивного доходу. Давайте трошки розглянемо. Самий ринок страхування вже працює в Америці понад 150 років, і 80% населення мають такі програми, є клієнтами таких компаній. В Європі довше працює 200 років, і 90% населення мають такі програми. Ось чому секрет, що люди всі думають, що в них велика пенсія, але в них не велика пенсія за кордоном, бо тому що коли він заробляв 3 тисячі євро за кордоном, чи 4, чи там 5, і в нього пенсія така сама, як у нас солідарна, там в 4-5 разів менше. Не можуть в простого працівника забрати всю зарплату, щоб от забезпечити одного пенсіонера. А в них така сама демографічна криза, як у нас в Україні.
Ринок страхування працює в Україні понад 20 років, і лише 2% є населення таких компаній. І погодьтеся, що в подальшому будуть мати всі такі програми. Пенсії тут такого як немає, і це все просто питання часу. Так само дойде трошки більше років, пропрацює, і в нас будуть також всі клієнтами майже. І сама організація бізнесу, це вона схожа як на великі мережі, будування своєї мережі, такі як заправки ВОГ, чи магазини АТБ, чи рукавички, чи багато інших. І ви зараз на презентації не самої компанії страхової, а на презентації посередника-брокера. Як ми працюємо? Ми інформуємо клієнта, надаємо інформацію самій людині, і людина після того усвідомлює, що ця програма вирішує які питання в її житті. Допомагаємо заповнити заяву плюс квитанцію на таку компанію. Компанія людині сама відправляє юридично, всіма мокрими печатками поліс, договір цей страховий, і нам, як посереднику, виплачує комісійні. Відсоток просто, ми кажемо, це комісійний відсоток від договору. І що для цього саме перше потрібно? Логічно погодьтеся, що потрібно бути клієнтом такої компанії. Нелогічно, коли ви прийдете до людини і пояснювати, що ця програма вирішує, це все. І коли людина запитається, чи ви маєте таку програму, договір, коли ви скажете ні, ну вас ніхто не буде слухати. А два – це стартап, це навчання. Стартап-семінар, який у нас відбувається кожного місяця у місті Івано-Франківськ, де лідери цієї справи, які реалізували себе у цьому бізнесі, розповідають все від А покрокову інформацію, як себе реалізувати тут, і чому вони зацікавлені, і чому вони це розповідають все безкоштовно, діляться цією інформацією. Зараз трошки дізнаєтесь більше в деталях. Будемо далі дивитись. Коли ви починаєте співпрацювати разом з нами, ви закріплюєтесь за наставником. Людина, яка закликала вас в цей бізнес, яка привела, людина, яка веде вас як малу дитину за руку, яка підказує всі деталі, всі, як співпрацювати, можна сказати, вас виховує в цьому бізнесі. І коли ви починаєте разом з нами співпрацювати, у нас є рівнева кар'єра, ви починаєте з першого рівня. На першому рівні ваша відсоткова ставка 18%. При продажі 5 тисяч гривень ви отримуєте 4500. А таких договорів ви можете продавати і один в тиждень, і два, і три, і один у місяць. Все залежить від вас тільки. Орієнтовно після першого стартап-семінару у нас люди роблять за перших 3 дні роблять свій перший договір. За допомогою наставника, керівника вже оформляють перший договір. Десь через тиждень вони вже роблять оборот в 50 тисяч гривень і вже переходять на другий рівень. А на другому рівні ваша відсоткова ставка 24%. При продажі такого самого договору ви отримуєте вже 6 тисяч гривень. Десь через 3-4 місяці орієнтовно, коли ви робите оборот в 350 тисяч гривень, ви вже переходите на третій рівень. На третьому рівні у вас відсоткова ставка 35%. При продажі договору в 25 тисяч гривень ви вже отримуєте 8750 гривень. Це мінімальна зарплата в Україні. Хтось працює цілий місяць на ці гроші. А можна продати і договір один в тиждень, або один і в день.
вас. Можна самому продавати і можна самому це й робити бізнес, але погодьтеся, коли ти робиш з командою, та як великі магазини АТБ чи БОК чи Рукавички при розширенні мають більший дохід і більше заробляють. Давайте трошки розглянемо, як і чому. І трошки ще зроблю зараз один приклад вам надам. Коли ви відкриваєте, наприклад, свою кав'ярню і працюєте в ній самі, і продаєте в ній, коли ви хочете більше вільного часу, ви мусите найняти людину туди на роботу, щоб отримати цей вільний час свій, і мусите заплатити їй зарплату, поділитися своєю частинкою доходу. Тоді, коли ви маєте вже вільний час, маєте дохід, вже, можна сказати, з цієї кав'ярні, налаштували процес так, що вона вже вам приносить пасивний дохід, ви задумаєтесь над збільшенням, хочете відкрити другу кав'ярню, щоб більше отримувати. Ви вже відкриваєте другу кав'ярню, туди наймаєте ще одну людину і так далі. Робите велику свою сітку кав'ярень, 4, 5, 10, 100 там кав'ярень, і через такому так плані працює завжди. Це мислення великих бізнесменів, вони завжди будують великі мережі собі. Так само можна і в нашому бізнесі. Давайте розглянемо як. Коли ви дійшли до третього рівня, ви орієнтовно сформували командочку однодумців, 4 людей в середньому, як зазвичай воно виглядає. Двоє людей на другому рівні і двоє людей на першому рівні. Двоє людей на другому рівні, які доєднались до вас на початку самого бізнесу, і двоє, які лише недавно доєднались. І нехай двоє двієчок роблять оборот 100 тисяч гривень у місяць. Це легко робиться для двох двієчок. При їхньому обороті ви як наставник, можливо, щось їм допомагали, можливо, підказували, а можливо, вони вже самостійні і не потребують вашої допомоги, справляються вже без вас. При їхньому обороті різничка між вами і ними по відсотках, ви на третьому 35, вони на другому 24, різничка між вами 11. При їхньому обороті ви отримуєте 11 тисяч гривень лише від них. Також розглянемо картину двоє людей на першому рівні. І роблять оборот наставника, який допоміг їм, підсказав, роблять оборот в 100 тисяч гривень, дві одинички. При їхньому обороті в 100 тисяч гривень різничка між вами і ними вже 17%, ще від них ви отримуєте 17 тисяч гривень. А командочка може бути і не лише з 4 людей, а може бути вже і з 6, і з 8, і з 10. Так само, як з кав'ярнями. Чим більше кав'ярень у вас, тим більше ви отримуєте від кав'ярень своїх. Так само у нас працює в бізнесі. Чим більше команда, так само більше отримуєте від команди. І 11 плюс 17 у загальному 28 тисяч гривень. Паралельно ще самі продали пару договорів. І дуже хороший дохід. Це є перших півроку в нашому бізнесі, як він буде виглядати. В подальшому, коли ви ростете вже четвертий, п'ятий, шостий рівень, у вас збільшуються і командочки, і ви отримуєте більший дохід. Консультанти на четвертому, вже, можна сказати, п'ятому, шостому рівні вже отримують більше, ніж поза сотню тисяч гривень в місяць. Співвласники, давайте ще скажемо, до восьмого рівня, коли ви доходите, ви стаєте співвласником самого посередника. В Україні вже понад 72 співвласника самого брокера. Брокер працює з 2009 року. Середній дохід співвласника орієнтовно більше ніж 400 тисяч гривень у місяць. Більше 10 людей вже стали доларовими мільйонерами цієї справи. І ця справа, яка лише розвивається, вона лише цей бізнес ще не почався, можна сказати. І не думайте, що це вже можливо пізно, можливо ні, можливо не так. Це бізнес ще лише не почався, бо тому що 2% населення лише є такими клієнтами таких людей. Це справа, яка лише розпочинається і зароджується. І ніколи не пізно, як то кажуть. У мене, мабуть, презентація. Давайте ще розглянемо таке питання. Багато хто здається, де брати людей, зараз виникнуть питання, чи зможу я, де гарантії. Давайте розберемося. Де брати людей? Тому, як ми сформували, говорили, коли ви робите свою сітку кав'ярень, так само робите сітку команд своїх. І ви дійшли до третього рівня, ви сформували командочку з 3 чи з 4 людей, однодумців, так само кращого, які не хочуть працювати на роботі, а вони формують свої командочки. Хтось сформував 3, той 4, той 2 і так далі, далі. І це є бізнес дублікації. Дублюють вас і наслідують. І так він працює. І ви, як наставник всієї команди, отримуєте дохід від їхнього обороту. Вони свою долю забирають за зроблений результат, а ви свою. Ви як наставник-лідер. І тепер ще друге питання. Чи зможу я, чи буде колись тобі 60 років? Я думаю, що буде, всім нам буде 60 років, і час і так пройде, так чи не як. І ти не хочеш бути бідним в своїх 60 років? Я думаю, ніхто не хоче бути бідним з нас. А що ти робиш для цього? Хочу, щоб ви собі зробили висновки після цієї презентації, задумались саме найперше про фінансове планування і убезпечення свого життя на майбутнє, бо ніхто про вас не подумає, ні держава, ні хто інакше, якщо ви самі про себе не подбаєте, ще можете зробити. Бо коли вже буде вам 60 років, от тоді вже буде, чесно, пізно, а зараз ще не є пізно. А де гарантії? Офіси самої страхової компанії MetLife. MetLife – це в Америці, в Нью-Йорку самий офіс. І багато де Індія, Мексика, Португалія, багато де наші є ці офіси. MetLife працює вже 156 років, обслуговує більше ніж 50 країн світу, і клієнтами такої компанії є більше ніж 110 мільйонів людей. Один з таких лідерів, самих гігантів, найбільший. Угорщина, це у нас в Києві. У мене по презентації все, друзі. Радий був з вами поділитися цією інформацією. Думаю, хтось для себе зробить якісь висновки і щось для цього почне діяти, як то кажуть. Всім гарного і мирного вечора і слава Україні!